Раночок добрий всім. А де ми, де ми? А ми знову приїхали за великою рибкою. Ух ти, що то тут странне відбувається? Да, Артем, подивись, скільки мурашок. Що це за траншеї? Це їх домики.
Та ні.
Да.
Та ні, це риють ці водомірки.
Які ще водомірки? Це мурашині домики.
А вода добавила.
А?
Вода добавила.
Подивись, скільки мурашек. Щас нас тут зіжруть.
Нормально. Ніхто не живе, не панікуй.
А де це ти такий стілець взяв класний, а? Хто це тобі подарував?
Вредна дівчина там є у мене.
Да, а чехол оце до цього стільця крутий такий.
Так. <laughs> Началось, давай, давай.
Куди влазить і стілець один, і другий, і столик. Вредна дівчина, яка не вміє готувати.
Да.
Щастун. Так хорошо. Каже, може тобі якісь завдання давати, щоб скоріше розкластися. Кажу, краще не треба, я краще посижу. Этот самый, хліба і зрелищ.
Пали костер.
Та я не вмію розжигати.
Бляха, а що, ну як мені? О, диви риба. Ти могла б на опариша вже на удочку ловити поки.
Ох.
Своїх тюльку можеш ловити на опариша. Вже.
Так а що ти мені все одно не даєш її забрати додому?
Та можеш забирати, я що.
Випускає потім, каже, на що воно?
Ні, так ти тут може і короп зараз клюнути тут, поки тихенько. Великий. Могла б бистро удочку раз-раз, я тобі дав би опариша, і ти б уже тягала.
Що то я й не хочу ще. Опариша в руки брати.
То я тобі можу одіти. Ну як хочеш.
Не хочу, щоб я просто посиділа.
Сиди, сиди.
Сижу. Ой.
Так. Ми зробимо так. Ми зробимо так. Це ми зробимо так. Три кабасі.
Я трошки поспала. Таке крісло зручне, я таке розклалася, так чикс. І мене виробила, мабуть, годину спала. Артем без мене нічого не зловив.
Бо хтось сказав, ми завжди тут ловимо.
Зараз Віка прокинулась, зараз все буде. Зараз буде рибалка. Артем розводить вогнище. Віка привезла сирого м'яса. Зараз Артем буде готувати. У нього хорошо виходить м'яско готувати. М'яско, рибку. Надо було. А, ні, рибу не можна ще на рибалку, да, брати?
Немає.
Бачите, навіть без цих розпалки, без нічого настругав маленьких штучок. Застав мене збирати суху траву.
Де ти її назбирала, застала?
<laughs>
Сказав, пішла десь там, постяла, прийшла, немає трави.
Ну ти ж хотів? Ну, немає трави сухої. Дощ був. Де я тобі візьму? Але він намагався мене пристосувати <laughs> до цієї дії. От не може, щоб мене не напрягти.
Надо, щоб всі були при ділі.
Угу. Все, суха трава. Ну, пожалуйста. Дивись, я при ділі.
Так зараз скинеш і все потухне.
Ти якось определись. Я надо тобі допомога чи ні? О, дивись. Я молодець. Ти, ну ладно. Правильно все робиш, молодець. А ти часто розводив вогнище?
Ні, перший раз в житті.
<laughs> Ну, я бачу, <laughs> взагалі-то. Надо домиком ставити, туди повітря має заходити більше. Ти так склав, зараз воно.
Ой, домик, іди, бо я зараз потушу, покажеш, як треба зробити.
І <laughs> нормально, наче горить, бачите? Ну, взагалі ж отак трошки, да, надо буде.
Так, риба, що ти не хочеш клювати, а?
Отак, дивіться. Чікс. О. Ляпота.
А,
А я ж казала, що Віка зараз прокинеться і буде сразу ловитися рибка. Угу.
карася.
Ну, карась теж риба.
Але не великий.
Вітер піднявся, кажуть, що коли зміна погоди, то ніфіга не ловиться. А у нас тут, ну, хоча б шашлик буде. О! Єсть? Ой, зовсім малесенький.
Я такого випущу, наверное, да?
Це навіть і не карасик, мені здається.
Карасик.
Карасик? Да, випускай, звісно.
Випущу.
Манюнька така, да. Бульк. Повезло. Ну, у нас хоча б шашель буде. Навірно. Каже, мало м'яса я взяла. <laughs> Скільки було, стільки і взяла. Я просто точно не буду. Я взяла там крильця готові. А це якраз порція Артему буде нормально. Я тут ще зробила таку сирну запіканочку. Яйця зварила. Що тут ще у нас є? Крильць 3 штучки. Треба буде теж на мангальчику нагріти на рішотки. Ну, яйця є ще, це просто тут я сюди склала. Що тут ще у нас? Зелень, відьорочка, огірочки, перчик, намазочка сиркова, помідорчиків багатенько. Так, а що це таке тут у нас на столі лежить? Каже, не наїмося. Наїмося. Так, і от ще яйця. Розхвилювався. Бігом, бігом, бігом. Та куди ти потете? Да. Не знаю, не знаю. Так, ну що, посмажилось нормально, наче Артем пробував смачно. Наша поляна. Тинс, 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 тинс. А там воно гріються крильця. Оце у мене залишалося 3 штуки, та я їх забрала. Це свіженькі готувала, <laughs> якщо що. Бо ми з цими крильцями всі Карпати проносились. Але то були інші. І лавашик нагріваємо. Ніфіга не ловиться сьогодні, ось вітер піднявся. Артем матюкається.
Але тепло, так класно. Вообще, відпочинок супер. Ну от, зміна погоди, а ти хотів рибалку.
Хтось сказав, ми постійно до обіду вже повні садки риби ловимо.
Хтось казав, що дощ буде після обіду.
То синоптик обдурив.
Все? <laughs> Синоптик казав. Мені казав ти. Артем каже, що треба боятись, тому що дерева високі і можуть падати на машину.
На машину то ще півбіди, на голову.
Ну, у нас навіс.
<laughs> Ти що? Він спасе.
То може треба їхати?
Куди їхати? Ти можеш по дорозі їхати і тобі впаде на голову.
А довго буде дощ? Що синоптик передавав?
Гроза короткочасна. Наверно, надо кресло.
Наверное, треба в машину йти.
Да, йди в машину.
Мамочки. Артем! Може, в машину?
Нормально.
Нормально? Капець, там таке лє ульот. Ураганчик точно. Я трошки по-іншому фарбуюсь. Бачите, помітили, ні? Маша навчила. Каже, мама, у тебе не той колір тіней. У тебе не такий олівець і туш. І ти неправильно наносиш тон. <laughs> І де твій консилер і контуринг. Ой. Ну, я згодна, вона мене трошки перенафарбувала, ну, вже поверху того, що на мені було тоді. Це коли була перед виїздом. І мені сподобалось. Але мені треба все поміняти. Кісточку поміняти, палетку тіней поміняти. У мене зараз не тіні на віках, а цей контуринг. От, кісточка у мене дуже фігова. Ну, я вже і бачила, що вона фігова. Вона мені дуже подобалася, але вона вже така старенька, що почала лізти з нею ці. І вона така вся. От. Мені Маша має скинути посилання на ту кісточку, яка у неї, вона в неї класна. На палетку з тінями. І ще на що там. І будемо міняти трошечки своє фарбування. А що це за звуки?
Гром!
Це гром?
Тільки що на твій спінінг клював короп. Не підсік.
Артем ловить під дощем. Каже, щас має почати ловитися. А я Ютуб дивлюсь. І за віконечко. Ні, ну, це гром. Наче літак. Як так? Як таке буває, такий гром? Зазвичай гром бу-бу-бу-бух і все. Це прям такий розкат довгий. Тут і жарко, душно, а відкриваєш мокро. А у нас другий захід по поїсточки, вже 4-та година. Артем там щось навіть даже піймав. Невелике, але піймав. А я вже хочу їсти. Та ладно, ну невже. Ух, давай, давай. Ніяк його не може витягти. Ух, ух, ух. Ух. Єс. Ха-ха-ха. Ох і вітер. О, ну все одно.
Ну невеличкий.
Хоч щось.
В таку погоду.
Вітаю. Дай, п'ятюню. Каже, виходь, допомагай. Там такий вітер, ви бачили, мене здуває, не можу. Я тільки можу морально підтримати.
А?
Морально тільки можу підтримати. Артем зловив великого карпа. А, ну я вам показувала. Ну, не такого великого, як я <laughs> колись, коли він не зняв, але великого. Задоволений. Сказав, зараз одного тільки зловлю і будемо їхати. От зловив і збирається тепер. Так безпечно весь час лежав тут його телефон біля мене. А я навіть знаю пароль. Цілий день в машині просиділа. Не хвилюється, бачите. Так, ну, будемо їхати додому. Сьогодні... А, так без 26. Ніфіга собі, знаєш, як котра година?
Що?
Котра година, знаєш?
6?
Без 20.
Ну, от час собиратися як мінімум надо.
Я вся пахну костром. Провонялася димом.
Ух ти, бля. Це важке.
Спать хочу. В 5 ранку прокинулась, а лягла я в 12 з чимось. У мішки під глазами. Надо сьогодні пораньше. А сьогодні Артем залишається, то пораньше. Він 10 вже спить. Якщо в ефір в TikTok не заходить.